Володимир, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Зі мною півзахисник команди Козаки. На жаль, вашій команді сьогодні не вдалося зачепитися за якийсь результат, але ви показали гідний бій. Було багато боротьби на полі. Скажи, будь ласка, на свою думку, чого саме вам сьогодні не вистачало для досягнення результату?
Вважаю, що головне, що ми дуже плохо граємо без нашого лідера Таймарова Андрія, який у нас в центрі поля формує всю гру. Потім, ну, взагалі у нас було всього дві замінки у нашого суперника. Дуже хороша команда, лідер чемпіонату, у нього було багато змін, тому не вистачало ще гравців на зміну. От. Ну і потім такі помилки дуже. <laughs> Після таких помилок, ну, з таким суперником дуже важко зрівнювати і розраховувати на будь-який результат. Тому, щоб грати на равних з таким суперником, потрібно все. І состав, і лідери, і бажання, і більш високий рівень нашої гри. От, тому що, ну, ми, на жаль, зараз дуже плохо граємо.
Ключові гравці твоєї команди. Хто сьогодні був таким, на твою думку?
Та, ну, я не знаю, після такого результату трудно окремо якогось виділяти, тому я сьогодні.
Можливо, Годунов, можливо, Добровольський.
Він Годунов дуже багато помилок в центрі поля. От. Даня, ну, може, Даня так на свій рівень зіграв тільки разве що і все. Добровольський. А так, ну, плоха гра. Загалом всі плохо зіграли. Ну, і результат він показує все. Я вважаю, що так.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашому міцному колективу, класній команді надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Треба тренуватись, більше тренуватись, всім тренуватись. І все. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.